Розбуди в собі велетня. Частина одинадцята. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Наші переконання щодо того, що добре, а що погано, що нам слід робити, а що ми повинні робити, ці тонкі стандарти та критерії я називаю принципами. Наші особисті принципи – це суддя та присяжні. Чи відповідають ті принципи, які спрямовують ваше життя сьогодні, тому, чим ви стали? Більшість із нас створюють безліч шляхів для того, щоб почуватися погано, і дуже мало тих, хто відчувати себе по-справжньому добре. Ви навіть коли виграєте, можете відчувати втрату, так як користуєтесь неправильною шкалою оцінок. Щоб налагодити нормальне життя, треба встановити систему оцінок, яка включає цілком здійсненні принципи, що легко викликають позитивні почуття і насилу негативні. Ми з вами повинні зрозуміти, що почуття самоповаги пов'язане зі здатністю усвідомити, що ми самі керуємо подіями, які відбуваються у нашому житті. Створіть низку принципів для своїх позитивних цінностей, які допоможуть вам легко знайти радісні почуття, і низку принципів для цінностей, від яких ви усуваєтеся. Принципи, які допоможуть вам якомога рідше відчувати негативні почуття. В ідеалі напрацюєте якнайбільше можливостей, щоб почуватися добре. В основі кожного емоційного розладу, який відбувається у зв'язку з іншою людиною, лежить порушення принципів. Тому, якщо ви відчуваєте, що починаєте засмучуватись або злитись на когось, то згадайте, що це ваші принципи засмучують вас, а зовсім не поведінка даної людини. Люди не можуть жити за вашими правилами, якщо ви чітко не дасте їм зрозуміти, які вони. Виробіть для себе такі принципи, щоб ви могли контролювати себе, щоб не зовнішні обставини визначали, добре вам буде чи погано. Зробіть так, щоб вам неймовірно легко було відчути себе добре, та неймовірно важко відчути себе погано. Пам'ятайте, самим надихаючим принципом є той, який спрямований на досягнення радості, незалежно від того, що відбувається навколо. Людський розум, який навчився мислити, вже ніколи не повернеться до свого первісного стану. Чим більше числом і вище якістю наші підтвердження, тим ширший діапазон потенціальних можливостей, А все разом це робить нам можливість більш ефективної оцінки значення подій, що відбуваються з нами і що можна зробити. Потрібно розширити підтвердження, яке ми отримуємо протягом життя. Свідомо вишукуйте випадки, які можуть розширити ваше уявлення про себе і про те, на що ви здатні, і використовуйте свої підтвердження собі на благо. Пізнання світу набувається тільки у світі, а не в кабінеті. Ви маєте невичерпне джерело підтверджень, які можуть бути спроектовані за вашим бажанням. Як ви використовуєте свої підтвердження? Свідомо інтерпретуєте їх так, щоб вони надихали і підтримували вас? Прагнення досягти мети? Те, як ми використовуємо свої підтвердження, буде визначати наш душевний стан, так як наша оцінка, добре це чи погано, заснована на тому, з чим ми це порівнюємо. Нічим не стримувана уява дає нам почуття впевненості та проникливості, які можуть вивести нас далеко за рамки минулого досвіду. Ви хочете навчитися на досвіді свого минулого, а не жити в ньому. Зосередьтеся на тих речах, які вас надихають. Тільки серцем все можна правильно зрозуміти. Найголовніше те, що не побачиш очима. Запам'ятайте, втрата – плід вашої уяви. Ніщо і ніколи не зникає у всесвіті. Воно лише змінює форму. Обмежені підтвердження створюють обмежене життя. Якщо ви хочете розширити діапазон свого життя, то повинні розширити свої підтвердження, використовуючи думки та досвід, які не стали б частиною вашого життя, якби ви свідомо не виявили їх.